Друзі, всім привіт! Ви на каналі Бісеринка. Хочу поділитися майстер-класом виготовлення ось такої краси силянки. Дуже красиво, дуже мені сподобалося. І я дуже хочу з вами поділитися такою красою. Схеми у мене немає, я відтворювала її по фото. На екрані ви можете бачити інформацію про дану силянку, звідки вона походить родом. В дану силянку я внесла зміни. В оригінальній силянці немає ось таких мережок і трішки інший колір квіточок. І так, бісер я використовую чеський номером 10. Кольори, які нам потрібні для виготовлення такої силянки. Червоний бісер прозорий в мене, номер його 990. Скільки пішло грам кожного бісеру, я не можу вам сказати, та як у мене велика фасовка бісеру, тому я не можу вам відповісти, скільки в мене пішло якого кольору. Ось червоний колір нам потрібен. Далі блакитний колір нам потрібен. Я використовувала 63020, блакитний, дуже гарний колір. Зелений колір нам потрібен 53240 його номер. Такий красивий. Далі жовтий колір у мене був 83130. Помаранчевий колір нам потрібен 93110 у мене. Ось такий. Рожевий колір нам потрібен номер 03293 у мене. Чорний колір нам потрібен 23980, простий глянцевий. І білий колір 46102 я використовувала. Ось такий нам бісер потрібен. Далі я робила з нитки простої і рис. Ось такі прості ниточки. Відрізала я в сантиметрах приблизно по 60, тому що ми будемо їх складати навпіл, і у нас буде виходити довжина 30 см. Ось. Ви відміряєте ту довжину, яка вам потрібна, на яку ви розраховуєте довжину зав'язки. Ось, кольори брала, старалась більше підбирати під саму силянку. Ось. Багатокольорні.
Далі нам потрібна нитка. Нитку я використовую ось таку, номером 60. Не пише на ній, на жаль, хто виробник, але рекомендую ниточки Титан номером 60. Ось. Голочка нам потрібна. Голочку я плету номером 10. Ось така голочка. Готуйте матеріали і почнемо плетіння. Беремо нитку комфортної для вас довжини, тому що однієї нитки вам не вистачить на виготовлення намиста. Далі набираємо будь-який колір, одну бісеринку. Я візьму помаранчеву. Це у нас буде стоп бісеринка, щоб ми потім могли пришити інший край намиста. Проходимо два рази знизу вверх через бісеринку. Стараємось нитку не зачепити, щоб потім ми могли цю бісеринку зняти. Набираємо такий набір бісеру. Так, 4 білі, блакитна, 3 білі, блакитна, 5 білих, 2 блакитні. Підтягуємо до нашої стоп-бісеринки. Проходимо голочкою через блакитну бісеринку. Підтягуємо нитку. Так, будьте обережні, щоб у вас не перекручувався малюнок. 3 блакитні набираємо. Проходимо через блакитну бісеринку. Дві блакитні, одна біла набираємо. Проходимо першу білу бісеринку. Одна біла, дві блакитні набираємо. Проходимо через першу блакитну, три чорні набираємо, проходимо через другу блакитну, три чорні набираємо, проходимо через другу блакитну, 4 блакитні, чорна набираємо, проходимо через другу чорну, набираємо 3 жовті, проходимо через другу чорну.
Чорна, дві блакитні набираємо. Проходимо через другу блакитну. Біла, дві блакитні набираємо. Проходимо через другу блакитну, дві чорні, жовта. Проходимо через другу жовту, жовта, дві чорні набираємо. Проходимо через першу блакитну, 4 блакитні, чорна набираємо. Проходимо через другу чорну, чорна, блакитна, чорна набираємо. Проходимо через першу чорну, чорна, дві блакитні набираємо. Проходимо через другу блакитну, три білі набираємо, проходимо через другу блакитну, три блакитні набираємо, проходимо через блакитну бісеринку, три блакитні набираємо, проходимо через першу блакитну, 5 білих набираємо, проходимо через третю блакитну з набору по 3, 3 білі, проходимо через другу блакитну, 3 білі набираємо, проходимо через другу білу, 2 білі, зелена набираємо, проходимо через другу білу, 3 білі, проходимо через другу білу, 2 помаранчеві, рожева набираємо, проходимо через другу білу, набираємо рожева, біла, рожева, помаранчева, рожева. Проходимо через першу помаранчеву, 2 помаранчеві, біла набираємо, проходимо через другу білу, 3 зелені набираємо, проходимо через першу білу, 2 білі, зелена набираємо, проходимо через другу зелену, зелена, 2 білі набираємо, проходимо через першу помаранчеву, 3 помаранчеві набираємо, проходимо через помаранчеву бісеринку, помаранчева, 4 білі набираємо, проходимо через другу помаранчеву, 2 білі, зелена набираємо, проходимо через другу білу, зелена, 2 білі набираємо, проходимо через другу білу, Три білі набираємо, проходимо через другу білу, зелена, біла, зелена набираємо, проходимо через першу білу, три зелені набираємо, проходимо через другу білу, зелена, дві білі набираємо, проходимо через білу бісеринку, дві білі, зелена набираємо, проходимо через другу білу, три білі набираємо, проходимо через першу білу, біла, червона, біла набираємо, проходимо через другу білу, біла, червона, біла, проходимо через білу бісеринку, три білі, дві червоні набираємо, проходимо через червону бісеринку, три червоні набираємо, проходимо через червону бісеринку, дві червоні, біла набираємо, проходимо через другу білу, біла, дві червоні набираємо, проходимо через першу червону, три чорні набираємо, проходимо через другу червону, три чорні, проходимо через другу червону, 4 червоні, чорна набираємо, проходимо через другу чорну, 3 жовті, проходимо через другу чорну, чорна, дві червоні набираємо, проходимо через другу червону, біла, дві червоні набираємо, проходимо через другу червону, дві чорні, жовта набираємо, проходимо через другу жовту, жовта, дві чорні набираємо, проходимо через першу червону, 4 червоні, чорна набираємо, проходимо через другу чорну, чорна, червона, чорна, проходимо через першу чорну, чорна, дві червоні набираємо, проходимо через другу червону, 3 білі, проходимо через другу червону, 3 червоні, проходимо через червону бісеринку, 3 червоні, проходимо через першу червону, 5 білих набираємо, проходимо через третю червону, 3 білі набираємо, проходимо через другу червону, 3 білі набираємо, проходимо через другу білу, 2 білі, рожева набираємо, проходимо через другу білу, рожева, 2 помаранчеві набираємо, проходимо через другу білу, Три білі набираємо, проходимо через другу білу, зелена, біла, три зелені набираємо, проходимо через другу білу, біла, дві помаранчеві набираємо, проходимо через другу помаранчеву, рожева, помаранчева, рожева набираємо, проходимо через другу білу, дві білі, помаранчева набираємо, проходимо через помаранчеву бісеринку, три помаранчеві набираємо, проходимо через другу помаранчеву, дві білі, зелена набираємо, проходимо через другу зелену, зелена, три білі, зелена набираємо, проходимо через першу білу, зелена, дві білі набираємо, проходимо через другу помаранчеву, три білі набираємо, проходимо через другу білу, три білі набираємо, проходимо через другу білу, три зелені набираємо, проходимо через другу білу, зелена, біла, зелена набираємо, проходимо через першу білу, дві білі, зелена, дві білі набираємо, проходимо через білу бісеринку, дві білі, зелена набираємо, проходимо через другу зелену, зелена, біла, зелена набираємо, проходимо через другу білу, три білі набираємо, проходимо через білу бісеринку, біла, блакитна, біла набираємо, проходимо через першу білу, біла, блакитна, біла набираємо, проходимо через другу білу, три білі, дві блакитні набираємо, проходимо через блакитну бісеринку, три блакитні набираємо, проходимо через блакитну бісеринку, дві блакитні, біла набираємо, проходимо через другу білу. Далі ми все повторюємо плетіння. Відмотуєте відео назад до того моменту, де ми вже з вами будемо набирати одна біла, дві блакитні, і далі два рази по три бісеринки чорних. Так, плетемо ось цю частину, ту довжину, яка вам потрібна. І далі ми з вами будемо робити знизки і зробимо зав'язки. Так, дійшли ми з вами до завершення плетіння нашого намиста, нашої силянки. Ось у мене завершення на червоній квіточці. І так, останній ряд, який ми пройшли з вами, це 5 білих, 3 білі і 3 білі. Далі нам потрібно з вами повернутися вниз до ось цієї бісеринки другої. Повертаємо наше плетіння ось на цю сторону, щоб було краще. Кожен наш набір бісеру кольору буде починатися з 15 бісерин. Ось набираємо 15 помаранчевих. У нас виходить ниточка з білої бісеринки. Ось у нас тут набір йде по 3 бісеринки. Ми два рядочки ось ми пропускаємо, в третій рядочок ми проходимо голочкою. Підтягуємо нитку. 15 зелених набираємо. 2 ось цих рядочки ми пропускаємо, проходимо в третю. Тобто два кутики ось по три бісеринки, ми їх пропускаємо, проходимо в третій. І так до кінця намиста. 15 чорних набираємо. Ось перший, другий, в третій ми проходимо голочкою. 15 блакитного набираємо, проходимо голочкою ось перший, другий і в третю ми проходимо голочкою. 15 білих. Так, перша, друга, ось третя. Проходимо голочкою. Набираємо 15 червоних, перша, друга і третя. Проходимо голочкою. Далі йде 15 рожевих. Набираємо, проходимо перша, друга і третя. Ось третя. Підтягуємо нитку. 15 жовтих набираємо. Проходимо голочкою ось перша, друга, третя. Проходимо голочкою.
15 помаранчевих. Далі наш набір повторюється бісеру. Так, ось перший наш ряд, другий і третій. Проходимо голочку. І далі дивитесь на попередній ряд. Ось ми починали з помаранчевої, далі в нас йде зелений, чорний, блакитний, білий, червоний, рожевий, жовтий. І наш набір повторюється до завершення намиста. А по завершенню, не доходячи ось до останнього намиста, до останньої мережки буде, зупиняєтеся і будемо плести з вами разом. Дійшли ми до завершення. Ось у мене останній блакитний набір 15. Проходжу голочкою через другу білу бісеринку. Підтягуємо нитку. Далі нам потрібно вивести ниточку ось цього набору по 3, блакитна бісеринка. Будьте дуже уважні. Проходимо голочкою через 3 білі бісеринки. Проходимо через ось ці дві блакитні бісеринки. Далі зав'язуємо один вузлик, зафіксуємо нашу мережку останню. Так, проходимо під бісеринку, робимо петельку, проходимо два рази і затягуємо ниточку. Так ми зафіксуємо надійно. І далі виводимо ниточку через дві бісеринки. Ось. Вивели нитку. Далі набираємо набір. І так, в нас блакитна перша мережка, значить ми набираємо знову блакитний бісер набираємо, теж 15. Далі ми проходимо голочку під сусідню мережку. І ось цей у нас набір по 3, середня бісеринка. Ось так ми проходимо голочкою, будьте уважні. Підтягуємо нитку. Ось так у вас має вийти. Далі набираємо чорний бісер, у нас чорний йде, далі ми набираємо чорний. Набрали ми чорний бісер і далі проходимо голочкою через наступну мережку ось набору по 3. Заходимо під мережку, ось цю зелененьку, ось, і з набору по 3. Підтягуємо нитку.
Ось що в нас з вами виходить. Далі в нас йде колір зелений. Набираємо зелений колір. І так, набрали ми зелений колір. Проходимо голочкою через оранжеву ось мережку, і біля неї йде набір по 3. З трьох білих бісеринок проходимо в другу. Ось вона. І продовжуємо так до кінця ряду. Останню мережку пришиваємо разом. Останній в мене набір помаранчевий. Ось остання мережка. Набрала я помаранчевий бісер. Далі, куди ми проходимо голочкою? Ось тут у нас йде три білі бісеринки. І ось в другу бісеринку з набору по 3 проходимо голочкою. Проходимо голочкою і далі ховаємо ниточку. Сховали всі ниточки. Ось таке намисто у нас вийшло. І далі робимо зав'язки. Ось у мене нитка. Напевно, тут трохи більше, ніж 50 см. Складаємо її навпіл. І в нас десь виходить 25-30 см, в залежності, яку ви нитку брали, чи 60 см. Ось, беремо ниточку. Далі, щоб нам цю ниточку одягнути в петельку, петелька в нас маленька, беремо нитку, вдягаємо так, ось так, вдягаємо з двох сторін ниточку, ось так, щоб у вас було. Далі беремо намисто. Наш набір по 3, ось він, другий середній. Там, де 3 білих, ми продіваємо ниточку. Так, перетягуємо цих два кінчики і обережно затягуємо ниточку. Протягуємо нитку. Далі вирівнюємо два кінці ось цієї нитки, вирівнюємо, щоб вони в нас були симетричні, щоб однакові були внизу. Ось проділимо нитку. Далі беремо щось важке, підставляємо і далі просто розплетемо просту косичку. Плетемо ту довжину, яку ви плануєте собі мати на зав'язки. Залежить, яку ви довжину відрізали нитки також. Ось, і плетемо просту косичку.
Ось розподілили на три частинки і плетемо. Доплели ми потрібну довжину, яка кому потрібна, ось. І далі зав'язуємо вузлик. Можна намистинку ще чіпити. Ось протягуємо ниточки. Простий вузлик, затягуємо, поправляємо ниточки. Ось. І так, плетете з іншої сторони теж те ж саме. Ось я завершила плести дві частини. Беру ось так, вирівнюю ці китички. Дивлюсь, яка мені довжина китичок потрібна, приблизно ось так. І просто обрізаю ниточку рівно, стараємось рівно обрізати, і все. Китички готові. Ось наша силянка готова.